Спільна власність подружжя. Як правило, частки визнаються рівними. Не як правило, а вони презумуються рівними. Суд може відступити від рівності часток, якщо, ну, перша основна, інший з подружжя не дбав про, значить, бюджет сім'ї, там, відчуджував майно, витрачав на свої нужди. Як правило, от, ну, наприклад, ситуація, да, от зараз це дуже характерно в практиці для автомобілів. Бо, на відміну від квартир чи там земельних ділянок, автомобілі для відчуження не потребує, ну, МРЕО, їх порядок реєстрації прав на автомобілі не потребує спільної згоди подружжя. Як правило, буває так, в, ну, скажімо, в не зовсім добросовісний спосіб один з подружжя відчуджує, це якщо там Геленваген, да, Геленваген, щось інше.
Продав швиденько.
Суд каже, ну от ти відчудив, це взяв, от на цю, на цю частину твоя частка буде менша, як приклад. Щодо дітей, якщо раніше, ну, було, як то кажуть, аксіомою, що з ким діти, то більша частка, зараз ні. Значить, тільки якщо аліментів, які, значить, на цих дітей не вистачає на їх утримання, от тоді може суд відступити від рівності часток. А так, загалом, частки є рівними. Щодо спадщини, тут, звичайно, спадки, частки рівні. Якщо, звичайно, заповідач, спадкодавець не встановив заповіті іншого. Ну, наприклад, тобі там дві третини, а тобі третина.